Жінці, яка в Одесі вивісила російський прапор на Європейській площі, присудили замість в'язниці примусове лікування. На засідання вона прийшла у вбранні, кольорова гама якого нагадувала російський прапор. Вона зачитала вірші, які мали проросійські наративи, наприклад, «Одеса завжди була з Росією і завжди буде», а також вірші, які ганебно ставились до України. Суд визнав її неосудною і відправив на примусове лікування у психіатричну лікарню зі звичайним наглядом. Вона зможе вільно переміщуватись по палаці і працювати за межами установи. Слідчі під час розслідування встановили, що в дві тисячі двадцять третьому році жінка проходила лікування і має діагноз. Вони провели експертизу, яка підтвердила, що жінка під час тих подій в жовтні двадцять четвертого року не усвідомлювала своїх дій і потребує лікування. Питань до діагнозу немає, але є питання, чому в дві тисячі двадцять четвертому році, за кілька місяців до інциденту з прапором, ніхто не підняв питання її неосудності, коли її судили за крадіжку. І чи могли тоді, враховуючи її стан і те, що вона лікувала ще в дві тисячі двадцять третьому році, розглянути питання лікування і попередити її використання у російській пропаганді?